Всім привіт, сьогодні Ваня, і ми будемо знімати, як я роблю хату, частина перша, бо ми не зробимо за один відео контент. Зразу кажу, підпишіться, поставте лайк і напишіть щось а актив, а мені буде приємно. Нам треба лопату і нам треба сніг. Оці, оці ці штуки мені треба поставити ось сюди. А треба нам зробити форму. Це ми будемо робити у квадратики. Як це робити, я вам покажу. Беремо лопату і так робимо. Отак. Отак. І так. І ще тут. Я тут поставлю лопату. Нам треба рукавиці, бо руки можна замерзнути. І кладемо на скіну, нашу основу. Це скіна. Так. І так кладемо. Отак я маю все виглядати. Ну, я вам кажу, реально не тисніть сніг, він може тріснути. Отак легко. У мене, видите, вже тріскає. Ми потім. Ну, я потім буду тріщини робити. А потім ці остатки, ви видите, там остатки, треба рівно скинути, воно було якась крива. Отак робимо, чекайте. І так ріжемо. З другого боку теж. Отак. Напишіть актив, яка ваша любима пора. Мені подобається весна. А вам яка подобається? І так все по-заново. Беремо. І так. А можна скорочувати, типу. Був такий один великий, став один, два маленьких. І так робимо. Треба поставити лопату. І кладемо на скіну. Так, треба ці заготовки минут. Чекайте. Ну, чекайте. І так знову і по знову. Беремо. І так. І беремо лопату і підрівнюємо це все. І з другого боку теж.
Нам треба ще багато заготовок. Отак. Отак. І отак. І, і заново кладемо. Ну, будьте осторожно, вона може впасти. Мені треба. І беремо ще раз. І так знову і знову. От беремо. Цей нам кусочок треба в скіну поставити. Ну, я поняла. Упав. Ну нічого. Ой-ой. Як думаєте, скільки це сантиметрів в довжину цей сніг? Я думаю, що то п'ятдесят. І робимо знову отак, отак, отак і так. Беремо цей кусочок і кладемо. Блін, він упав, він поламався. Так, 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 щось я задивився. І делаємо так. Блін, він вже поламався. Беремо кубики і кладемо. Ну, акуратно будьте. От. Так, надо ще. Беремо. Кладемо. І все. Так знову і знову. Беремо лопату. Чистим. А ну давай. Сніг. Такий що він був рівний такий. Як не знаю, як плита. От так це все має виглядати. Беремо знову. Чекайте, я не можу. Чекайте. Беремо. Так, робимо. Ой. Камера чуть-чуть мокра. І кладемо. Він з кіна їде. <laughs> Це вже ж є чотири дні, як ви не знали. Беремо і рівняємо. Я не вмію собі наглядати. Беремо і накладуємо. Упав. Так і знову, і знову. Е, оп, беремо. І так робимо. Робимо тепер, переходимо на лівий бік. Беремо лопату і, і так. Опа, треба. Так, надо много-много сена. Ой, много-много снега. Так, він може тріснути. Коли ти його тиснеш, він може тріскнути. Треба легонько. А я наоборот. Беремо ще раз. Травичка геть. Ех. Упав сніг. Беремо ще цей, беремо сніг. Треба підрівняти. Рівняємо. Раз, два, три, чотири. Ось який блок Майнкрафт. І кладемо. Коротше, ми зробили першу частину. Все, ми зробили, у нас більше снігу нема, у нас, у нас закінчився кирпичі. Я зробив, ну я чуть-чуть поставив блоки. Всім до побачення. Всім до побачення.